Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Ці заповіді були написані на початку 1904 року для Української народної партії та для всіх українців, які прагнуть мати свою незалежну Україну для свого народу на своїй споконвічній землі. Одна єдина, неподільна, від Карпат аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна. Республіка робочих людей. Усі люди твої брати, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – все вороги нашого народу, поки вони панують над нами й визискують нас. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Усюди і завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі.
Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Не зробися ренегатом-відступником. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. У цих святих для кожного українця заповідях немає нічого проти згаданих національностей, які живуть на своїй землі у Росії, Польщі, Угорщині, Румунії, Ізраїлі. Ми, українці, не втручаємося у їхній дім, ні у їхні справи. Нехай роблять у себе, що хочуть, це їхнє право, а не наше. Але коли вони живуть в Україні і при цьому поводяться як хами і свині, паплюжать нашу мову, культуру, звичаї, принижують нашу національну гідність, коли ганьблять видатних людей нашого народу, завдають великої шкоди нашому національному поступу до розвитку незалежної України, стають на заваді визнання Української повстанської армії, єдиної сили, яка боролася за незалежність своєї держави на своїй землі, яку окупант волоцюга грабував, ґвалтував, нищив усе наше національне, не дозволяв нам на своїй землі користуватися своєю мовою. Що тоді? Хіба може цей пройдисвіт у такому разі мати щось до розмови та цвірінькати про якісь права людини для себе? Лише не для нас. Гадаю, що ні. Не знаєш державної мови? Не можеш посідати посаду будь-якого службовця в Україні, а тим паче бути депутатом у Верховній Раді, де мають виступати лише державною мовою. Так є у державах тих народів, про які згадується у заповідях. І тоді усе стане на своє місце. А не хочеш – чемодан, вокзал, родина. Щасливої дороги!
А в Рязани, в русской бане водка плещется в стакане, да и на Брайтоне с тоски водку хлещут мужики.
Русская водка, черный хлеб, селедка, весело веселье, тяжело похмелье.
Ви прослухали 10 заповідей українця з книги «Заповіді і заповіти видатних людей». Упорядники видання Роман Коритко і Омелян Бояківський. Цей збірник свого роду повчальна енциклопедія, бо своїми заповітами, заповідями, закликами та порадами спонукає нас усіх жити на білому світі чесно, дотримуватись морально-етичних засад у своїй поведінці, практичних діях, не нехтувати чесністю, порядністю. Книга переконує нас, що духовний потенціал людини залежить від релігійного та світського виховання, від розуміння своєї суспільної ролі в житті, від благородства самої душі. Вивчаючи заповіти різних часів і народів, треба наголосити, що вони не тільки корисні у майновому чи моральному аспектах, але й цінні як важливі джерела вивчення нашої історії, бо кожен заповіт – яскравий приклад того, як змінюється світ, його мешканці, їхні прагнення, морально-духовний світогляд. Щодо причин видання самої книжки, то ініціатором видання був завідувач першою львівською нотаріальною конторою Омелян Бояківський, який упродовж багатьох років збирав для неї матеріали. У процесі підготовки книги до видання вдалося ще знайти чимало цікавих та цінних матеріалів, які своєю суттю вписуються у саме поняття заповітів. Ці матеріали мають різне походження – архівне, публікаційне, інтернетне тощо. Розшукувати ці матеріали допомогли науковці, працівники Львівського історичного архіву, працівники Львівської національної наукової бібліотеки імені Василя Стефаника, наукової бібліотеки Львівського університету імені Івана Франка, обласної та юнацької бібліотек. Хочеться вірити, що збірник «Заповіді і заповіти видатних людей» зацікавить читачів і юристів-нотаріусів, бо його важливість і злободенність ніколи не втратить своєї актуальності.
Власне, тим і характеризується цінність цієї книги, бо своїми заповітами, заповідями, повчаннями, закликами, а то й простими порадами спонукає людей жити чесно, намагаючись ніколи не нехтувати чесністю, порядністю, сумлінністю. Адже всі ці перечислені риси, помножені на знання, ерудицію, вихованість, національну свідомість, патріотизм, становлять духовну цінність самої людини. І в цьому ви переконаєтеся, завітавши до нас в Центральну міську бібліотеку, перегорнувши сторінки цієї цікавої, пізнавальної книги. Тож до зустрічі в нашій книгозбірні.